Вітаю вас, діти! А чому в мухи хвоста немає? Послухайте уважно невеличке оповідання. Жила була муха. Одного разу вона прилетіла до чоловіка з питанням: "Чому у всіх є хвости, а у мене його немає?" Чоловік їй відповів: "Ех ти, нерозумна, хочеш хвіст? Ну а навіщо він тобі потрібен?" На що муха відповіла: "У всіх хвіст, значить, і мені теж потрібен". Чоловік запропонував мусі політати і самій вибрати хвіст, який їй сподобається. Ось полетіла муха по білому світу. Довго летіла і раптом побачила озеро, а в ньому карась пливе. Підлетіла муха до карася і сказала йому: "Здрастуй, карасику, слухай, навіщо тобі хвіст? Віддай но ти його краще мені". Карась так сказав мусі: "Вибач, мухо, не віддам я тобі свій хвіст. Він мені кермом служить. Тобі він не потрібен, а мені потрібен". Робити нічого, полетіла муха далі. Бачить, слимак сидить. Попросила муха слимака віддати свій хвіст, а в того ж його й немає. Порадив слимак мусі в ліс летіти, а там жителів більше, у кого-небудь та й знайдеться зайвий хвіст. Полетіла муха в ліс. Прилетіла, побачила дятла і сказала йому: "Здрастуй, дятле, у тебе такий чудовий хвіст, можна мені його приміряти?" Не дав і дятел мусі приміряти свій хвіст. Хвіст для дятла – опора, коли він довбає дерево. Засмутилася муха, але, не втрачаючи надії, полетіла далі. Ось побачила, між деревами лисиця біжить. Звернулася муха до неї зі словами: "Лисичко, сестричко, у тебе такий гарний пухнастий хвіст, не могла б ти мені його подарувати?" А лисиця у відповідь їй: "Знаєш, мухо, не можу я тобі подарувати свій хвіст, він мені самій дуже потрібен. Лети в поле, може, там знайдеш собі хвоста". Робити нема чого, полетіла муха в поле. Дивиться, а там корови пасуться, але питати про хвіст у них побоялася. Та так ні з чим додому й повернулась. Запитав її чоловік: "Ну що, мухо, вибрала собі хвоста?" Пояснила муха, що ніхто не захотів видавати їй свій хвіст, тому що всім він потрібен, а їй ні. Природа сама знає, що кому для життя необхідно.
Діти, тепер ви зрозуміли, чому в мухи хвоста немає? Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!